Вночі у Голосіївському та Святошинському районі Києва пролунали сильні вибухи. У Голосіївському районі зафіксували влучання в об'єкт інфраструктури. У Святошинському районі люди отримали поранення уламками від російських ракет. Також уламки повністю знищили 5 автомобілів та ще 15 пошкодили. Крім того, понівечені й фасади будинків, які розташовані поряд, розповіли у КМВА. Протягом 7 годин повітряної тривоги у столиці росіяни випустили практично усі типи свого повітряного озброєння. Протиповітряна оборона України відбила майже все, крім ракети типу «Кинджал», яка влучила в інфраструктурний об'єкт. На Львівщині унаслідок російської масованої ракетної атаки загинули 5 людей, повідомляють в ОВА. Російська ракета впала у житловій зоні в Золочівському районі області. Там сталася пожежа, завали розбирають, під ними ще можуть бути люди. Пожежа знищила 3 житлові будинки, 3 автомобілі, гараж і кілька господарських будівель. У Херсоні окупанти влучили в зупинку громадського транспорту. Через російський обстріл загинули 3 людини, поінформували в обласній військовій адміністрації. Також вибухи пролунали в Одесі, Житомирі, Миколаєві, Харкові, Дніпрі, а також у Чернігівській та Вінницькій областях. Там є попадання російських боєприпасів по критичній інфраструктурі. Харків повністю без світла і тепла. Запорізька атомна електростанція, яка знаходиться в окупації росіян, повністю знеструмлена. Близько 4-ї ночі відімкнулась остання лінія зв'язку з українською енергосистемою. Нині Запорізька атомна електростанція в режимі блекауту. Це вшосте за час російської окупації.